Це майданчик для дітей зробили, а не для дорослих.
Але ми вам просто вам...
Діти гралися на майданчику, що на вулиці Довженка. Поруч сиділи і дорослі. Хлопці надто високо гойдали качелю, стрибали по гірках і драбинках. Жінці, яка сиділа поруч, це не сподобалося, і вона насварила на них.
Як виявилось, заявник, цей хлопчина, розповів патрульним про те, що старша жінка, яка була там недалеко від майданчика, виражалась до них нецензурною лексикою через те, що вони гойдаються на качельках, дуже швидко бігають, кричать. І старший чоловік інший на другого заявника накричав за те, що вони дуже високо розгойдують качелі.
Ми що, вас били? Чи ми вас, ми вам зробили зауваження?
Ні, ви почали нас матюкати. Вони ви нас почали.
Бо вас звідти вигнали, і ми вам сказали, є доросла.
А ми пішли сюди.
Діти переконують, жінка не просто кричала, вона використовувала нецензурщину.
Ви почали, ви почали мене і його матюкати.
Що? Бігаю, я не можу.
Питатися його.
Що спитатися його?
І,
Тобі зараз ще поклик.
Пані, не кричіть, пані, не кричіть на дитину, то дитина.
Ну а що?
Що ви кричите, як на дорослого?
Ну чекайте, але це можна сказати, що це вони обманюють і можуть мене, мене опозорити.
Це є дитина. Пані, не... не...
Та нехай вон є свідки, скільки бабусь тут гуляють. Ми зробили їм зауваження.
Патрульні поспілкувалися з усіма учасниками конфлікту. Спочатку жінка заперечувала, що кричала на хлопців.
Побійся Бога, де ти від мене чув мат?
ви, ви нас почали матюкати, і ми пішли.
Хто почав матюкати?
Дебіли казав.
Хто сказав дебіл?
Ви?
Я сказала дебіл? Я тобі сказала зауваження.
Так.
Хлопці, ви дорослі, у вас є великий майданчик отут.
І почали нас матюкати.
Утім, діти наполягали. Згодом вона таки сяк-так вибачилася.
Я вибачаюся перед тобою, що я матюкаюся.
Хлопці, по, по лавочках не бігайте, собаками не дражніть. Чули?
Добре.
Я тоді вибачаюсь перед тобою це, але ти будеш мати гріх.
Все.
Я вам теж вибачаю.
Будеш мати гріх.
Випадок на дитячому майданчику, кажуть поліцейські, підтверджує, робота шкільних копів не даремна. Діти знають, куди дзвонити у випадку нагальної потреби і довіряють поліції.
Діти знають про те, що у такій ситуації якісь кризи, і можна зателефонувати на сто два і приїдуть патрульні, які допоможуть. Хлопчик вирішив перевірити ці знання на практиці, і все вдалося. Насправді він великий молодець, тому що знає, куди телефонувати, не боїться, і ми раді, що діти довіряють патрульній поліції так само.
Складати протокол цього конфлікту поліцейські не стали, обійшлися лише розмовою з дітьми і дорослими. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.